Всім привіт! Давайте завітаємо STRADIVARIUS. Так, що тут є доброго і стильного, все перевернуто вже, я прийшла після обіду. Ось така сумочка мила. Класна, з ланцюжком. вісімсот п'ятдесят гривень. А ланцюжок регулюється, можна носити коротку ручечку, можна ось так. Ось так, шкірзам, а як ще мило ззаду є, а, це лого STRADIVARIUS. Прекрасно. Так, що тут класненького є? Жилетка з собачкою, м'якусінька, в гірчичному кольорі оверсайз. А де ті жилетки висять, щоб роздивитися добре? Ну, тут подивлюся, є бірочка. тисяча чотириста гривень, акрил і поліестер. Стильно. І сорочка а, в зелену смужку, але зелений такий болотний, тисяча п'ятдесят гривень, поліестер і котон. STRADIVARIUS. А входить до цієї ж групи, що і Bershka, Zara, Massimo Dutti, а, Pull&Bear. Один власник. Так, тут оверсайз, така курточка. А тільки прийшла, розгублена трішки, за що братися, що дивитися. Є шубки. Прекрасна, прекрасна шубка, три триста, правда. Ну так, ціна буде плюс-мінус як в Zara, тому що це, я кажу, відноситься до одного власника, до одного а, бренду. Тобто не до одного бренду, а я маю на увазі до одного власника, один той самий власник, одна й та сама група, а, яка володіє цими брендами. вісімсот п'ятдесят гривень ця сумочка, такий а, коричневий до бордового. Так, чоботи непогані в коричневому кольорі, в бордовому. І курточка стібана, демісезон, це тканина, не балоніва, а так схожа на котонову, якби ну легесенька, легенький синтепон. І ще знизу є худі. Так, худі тисяча шістсот дев'яносто п'ять котону, худі з ведмедиком. З ведмедиком, клас. Ось таке оверсайз худі, а ще ззаду є сохо-нохо, ось такий ведмедик, який попиває собі кавусіньку. дві тисячі гривень коштує курточка віскоза поліестер. Ну, така легка осіння на теплу осінь. Тут стягується понизу. Ще такий джемпер м'якенький. Написано Coffee Time, тисяча чотириста гривень. Багато хутра є в цій колекції, сумки з хутра і плащ з хутряним коміром. Плащ розкішний, як тренч, але він утеплений. Він утеплений на синтепоні знизу, тобто можна носити зимою. І ось такий широкий комір з хутра три вісімсот.
Непогана пропозиція. Ще ось такий світшот. Тут трикотаж, а рукави як блузи з такої тканини тисяча чотириста гривень, шістдесят п'ять котону і дев'яносто вісім котону, відповідно, цей рукавчик. Так, я вертаюся до цих сумочок, щоб роздивитися детальніше. Animal Print, а в Zara, до речі, з такого ж хутра є шубка. Вони тут пошили сумки, там пошили шубки. тисяча шістсот гривень така сумка. Ручки, довжина регулюється. Застібається на кнопочку. І ще в такому хутрі є. Ну, багато хутряних взагалі схоже на натуральне хутро. Саме це схоже дуже на натуральне хутро. Ось такі ще милі хутряні сумочки в зеленому кольорі. Тут є довга ручка. А тут пухнаста, як теді хутро, тисяча чотириста гривень. Рожевий колір до а, такого легкого бускового шармом серце. <laughs> Класна сумка. Застібається на блискавку, пухнастенька. Сумка дуже фешн. Так, ще такі джемпери. Оверсайз, глибокий оверсайз. тисяча чотириста гривень і шість відсотків є шерсті. Непогано. Непогано. Прямі джинси будуть коштувати тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Широкі донизу. І можна з цим джемпером. Або можна роздивитися ось такі чоботи. А з натуральної замші, коров'яча шкіра три з половиною тисячі. Прямі, класні. Е, прямі халяви, я маю на увазі високі. Без блискавки. Е, взувати через халяву на низьких підборах. Чоботи сподобалися, я їх винесла навіть сюди, щоб роздивитися і показати детальніше. Коричневий красивий колір. Ось так. Тренч шкірзаму, коричневий колір дві тисячі шістсот з підкладкою. Довгий досить і є бокові кишеньки. М'якесенький шкірзам в зеленому кольорі, такий же, як ми дивилися в кремовому, і в складі є трішки шерсті. Така ж сама ціна.
Є великий вибір шарфів, шапок. Дуже красиві принти, в клітиночку м'якусінький. Таке відчуття, що є шерсть, думаю, що немає. сімсот гривень коштує. А шаль, написано шарф, шаль сто відсотків поліестер. Базовий сірий, не принтовий, а оці картаті класні. Дуже добре підібрані відтінки, поєднані бомбери з вельветовим, а, ні, з трикотажним коміром. Шкірзам дві тисячі гривень. Стильненький, класний, крутий бомбер STRADIVARIUS. Ще така курточка є. А вже комір шкірзам, а тут як натуральна замша. І зараз знижка дві тисячі сто. Трендом є шкіряні штани, тобто шкірзаму. Вже давно не бачила зі шкір, хіба в Massimo Dutti можна купити тисячу чотириста гривень, а в таких дешевих мас-маркетах то зі шкіри рідко що є. Стиснення під крокодила. Ось такі непогані. Чорні базові є з гладкої, з гладкого шкірзаму тисяча чотириста гривень. Дуже стильні, прямі штанини. Як вам такі штани? І є з гладкої шкіри. Хоча вони теж трішки мають по собі якби малюнок. І в коричневому кольорі є. Темно-коричневий і в кольорі лате. Так, прекрасна розкладка. Є шарми, є підвіски. Ведмедик тільки чого вартий. Така підвіска на сумку. сімсот гривень. Зараз модно не тільки на сумку, на взуття навіть чіпляють різні такі шарми. Ну, якщо він недовгий, не буде волочитися, вам зайчик є. А ось такий джемпер в гірчичному кольорі тисяча шістсот гривень оверсайз. І в складі є шість відсотків шерсті. Ось ці козаки схожі на натуральну замшу. дві тисячі вісімсот коров'яча шкіра. Класні.
Як замша жакет дві тисячі двісті, оверсайз з підкладкою. А ще сподобався кардиган. Тут вже він забруднений. Хтось так приміряв яростно, з оборкою понизу. Ну, не з оборкою, а така в'язка, як баска. тисяча шістсот гривень, віскоза і поліестер. З акцентними сріблястими гузичками. Ще можна собі світшот прикупити тисяча двісті гривень. Досить товстенький, поліестер і котон з баєчкою зсередини. Багато величезний вибір, великий магазин. Багато є класичних речей. Наприклад, штани класичні в смужку з костюмної тканини тисяча чотириста гривень. Поліестер, віскоза, еластан – це стандартна брючна тканина. Так, багато бордового, бо бордовий трендом цього сезону є. Жовто-гірчичний колір, джемпер тисяча чотириста гривень і в складі п'ять відсотків шерсті. Толстовочка з обманкою сорочки тисяча шістсот гривень, котон, поліестер. Ніби сорочка знизу, а зверху ніби світшот, ніби взагалі поло. Виявляється, що можна навіть так і під поло брати собі сорочку. Бо так досить непоганий вигляд є. Ще такі риженькі бомбери. Ой, це шкіра натуральна. Написано, що це натуральна шкіра. Просто м'ягесенька шкіра, така м'якусінька. Неймовірно класний. Нормальна ще ціна відносна. Овеча шкіра, бо м'якунька, чотири триста. Ось такий бомбер чотири триста. Рижа шкірка. Лаєчка, ще кажуть в народі. М'якусінька. Дуже класний. Так, тут що, сумка? І тут щось таке. Тут взагалі безрукавка валяється. Хтось так залишив, я не буду чіпати. А це сумка шкірзам вверху. Думала, можливо, з натуральної замші сюди би підійшла. Різні напівчоботи черевики, панчохи з тягучою такого текстилю. Півтори тисячі гривень. Добре, що є блискавка збоку, що не треба затягувати через халяву, але легесенькі, неймовірно. А ці теж є блискавка, і тут вони ще... А ні, вони не стягуються, це така сама модель. Точно така сама. Тільки це шкірзам вже. Це текстиль такий під замшу, а тут під шкіру. Півтори тисячі гривень.
Так, шкіряні сарафани, шортики, ага, топи, спідниці, тренчі. В бордовому кольорі сукня сарафан тисяча чотириста гривень. З такою шліцою глибокою ззаду. Красота. І коротка курточка-жакет. Теж кірзаму можна разом придбати собі. Воно так і висить. Ось так. Але це ідеально разом з цими шортами. Це є костюм, я так розумію. тисяча чотириста гривень. З гузичками, з накладними кишенями. Просто супер. Ще ось там є чоботи, високі панчохи на тракторній підошві. Ось такі. А можна під ці шорти, так. І а, під цю сорочку. Так. До шортів шкірзаму можна ще купити ось такий жилет подовжений. тисяча двісті гривень. Написано, що це блуза, ну такий топ. Такий топ, який носять по тілі. Ще ось така спідничка є, шкірзам в бордовому кольорі. Білі сорочки, класика, тисяча п'ятдесят гривень, котон з еластаном, приталені і прекрасний склад. Також є шортики з гумкою шкірзаму. А ті, що я попередньо показувала з поясом, а ці взагалі супермодні. Теж сюди можна, дуже схоже. Ось так, з високою посадкою, з гумкою. В поясі тисяча п'ятдесят гривень. А ще куртки-дубльонки або пілоти три тисячі гривень на хутрі, верх як натуральна замша, мега-мега стильні. Ось так. Куртка, пілот або косуха по-різному називають, і буде правильно, як вони назвати. Такі красиві прикраси, сережки, набори, ланцюги. Ось така брошка, така булавка з висюлечками. Метал і камінчик. І ціна чотириста тридцять гривень. Красиві довгі сережки з різними підвісками, з ланцюгами. Досить масивні, це метал. Можна роздивлятися довго, бо дуже красиві, п'ятсот тридцять гривень. Ще такими китичками багато ланцюжків висить. Красиві сережки сімсот гривень. Ви тільки погляньте на ці сережки з такими висюльками, з ланцюжками. Тут і ланцюжки є, і такі стрічки з оксамиту п'ятсот тридцять гривень. Ось так. Поклала біля слінбеків. Які красиві розкішні слінбеки з сатинової тканини тисяча триста гривень.
Гострий носочок. Як щось нарядне, то можна і використати такі сережки, щоб доповнити аутфіт, щоб зробити більш його розкішним і красивим. Такі були новиночки STRADIVARIUS. Всім кажу до зустрічі! Зустрінемося у нових оглядах, у нових відео, щоб подивитися ще новиночки, а їх буде досить, досить багато.